Як ви заїбали, а? А чого він не помирає? Я от стріляю йому в голову, чи куди я йому стріляю. Ану, мавпочку, ану. Йому, типу, на пістолет взагалі насрати, його не можна вбити пістолетом, чи що? О! Йолки-палки, я його таки йобнув. Це ж треба. А де друга мавпочка? О! Єбать копать. Так. <laughs> Вітаю вас, шановне товариство. Так виявляється, блін, піст... ми можемо і з пістолетом непогано вирішувати наші проблеми, бачите? Тобто, головне хедшотити. Та я ж кажу, в принципі, це непоганий пістолет. Якщо в голову стріляти, то він навіть чуваків в екзоскелетах валить з одного пострілу, причому з відстані, так? А, тут же ж метрів, метрів десь під вісім було, якщо не більше, так, і завалив. Тому загалом це непогана зброя. Давайте, мабуть, брати тоді вже набої і до ГПшки, і саму ГПшку, бо, ну, реально це вже ніхуя не смішно, як то кажуть, так? А, ситуація реально критична у мене з набоями, в мене одна обойма, тобто це повна срака. То давайте реально брати хоча б ГПшку. Коротше, що в нас? У нас, по суті, вже вбитий екзоскелет, і плюс у ньому не можна викинути. Ой, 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 викинути, так. І плюс у ньому не можна бігати. І, і цю викидай, так. А тут є ось цей ось так прикол. Армійський бронекостюм, у ньому, до речі, від радіації сімдесят відсотків. Та й до куль непогана стійкість, і в ньому можна ж бігати, так? Ой, в ньому можна бігати, так, ось. Тому, мабуть, давайте брати його. Ну от, коротше, у нас є цей автомат, і на якийсь там, як то кажуть, поганий випадок у нас, якщо що, ще є... О, оце реально була класна коробка. Тут були і такі набої, і такі набої, тобто які хочеш. Це таке мені подобається. Так. Ну і ГПшка, якщо що, то у нас також а, тепер є. У ящиках, я так зрозумів, пусто, так, тут немає сенсу їх розбивати. Отже, я вибачаюсь так, що я, мабуть, трошки згорів у минулому випуску, ну просто, ну реально, я думаю, що і ви погодитеся, вони реально якось е, перегнули з кількістю ворогів у кінці. Е, повторюсь, я все розумію, але це реально був якийсь перебор, як на мене, тобто навіщо було так усе це Е- подовжувати, так, реально, скільки вже цих порталів, скільки вже цих чуваків ми повбивали, і ще треба їх мочити, і це просто вже починає діяти на нерви. Е- банально. Ну. А, і це, і це, і це ще не все. Ні, ну ви таке бачили. Так, давайте десь заховаємося, збережемося. Так, збережемося. А, і до речі, я подивився оту другу кінцівку. Тобто, взагалі, це, походу, найправильніша кінцівка, а, наскільки я зрозумів. Тобто, якщо б я погодився би, типу, працювати на цих а, учених, на це О, О, О...
Г, Г.
Як воно там? Ну, ви зрозуміли, коротше, на цю штуку, забув, як вона називається, коротше, на цих учених, то... А, ніхуя собі. Оце він йобнув. Мавпа йобана. Ну ладно, потім перезавантажимось тоді. А, так там вон ще мавпи, так. Ну, коротше, давайте, так, давайте розкажу. Е, якщо я погодився, то мене поклали б, типу, була б заставка, мене поклали б на якийсь лабораторний стіл, так, операційний, типу, а, а потім би, типу, сцена закінчилася, і той дід болотний із цуциком сказав би, що давно не видно міченого, і така була б кінцівка. А я подивився відео. До речі, я не дивився, яка буде кінцівка, коли я от піду вже цим шляхом, тобто я подивився тільки, коли він натискає так, я згоден. Просто стало цікаво. І взагалі, ну, реально гра дуже стара, і ви просто вкиньтесь, який це все ж таки крутий момент. Те, що це ще й шутер, так, це ж, це ж не ер пе ге, це шутер, звичайний шутер, і тут скільки кінцівок, так. Тобто це от в цьому плані це реально дуже круто. Дуже круто, як на мене. Те, що тут є кінцівки, що ти можеш просто піти до виконувача бажань, і там декілька кінцівок вже ж, так. Потім ти можеш тут сказати так, ти можеш сказати ні. Тобто, ну, це, оце реально дуже круто, бо тим паче, що в ті часи, в ті роки взагалі таке рідко зустрічалося в іграх, коли було декілька кінцівок. Ой. А ця ГПшка, що в мене, вона, вона убита. Ви, ви уявляєте собі такий прикол? Заєбісь кинув гранату, нічого не скажеш. Блять, виходить, що в цій грі... А в цього нормальна ГПшка, в цього придурка? О, в цього краще. Так давайте ми краще її візьмемо, а цю убиту розрядити і викинути так. В цій грі реально такий прикол, що, бляха, інколи пістолет буває кориснішим за умовну гранату. Я не знаю, як так виходить, але ви ж самі бачите, так? То реально, блядь, з пістолету два постріли, два трупи, а гранату я кинув взагалі до сраки, що називається. Ну, коротше, будемо поки що з ГПшкою валитися, бо в основному у усіх ворогів ГПшка і якби, а що робить?
Як то кажуть. Так, все, цих ящичків більше немає, давайте зберігатися, ну і рухатися до сліду, до наступного порталу. Хочеться вірити, що цих порталів уже небагато, бо це реально вже якийсь просто піздець. Ну, побачимо, побачимо.
Мічений?
<laughs> Братик.
Якого дідька?
До речі, момент схожий з Half-Life два, пам'ятаєте? А ну, але це не Half-Life два забрав, бо Half-Life два виходив, виходив попередньо за Сталкера, але, ну, все одно прикол смішний. Там теж, пам'ятаєте, коли ти в портал та потрапляв, то у кабінет доктора Бріна випадково потрапив, ну і схожа, по суті, сцена. Блядь, скільки тут цих мавпочок? Може нам взагалі марафоном просто пробігти до наступного порталу? Я, чесно, я сам не знаю, що мені робити. Я вже реально просто заїбався їх всіх мочити. О. О, чудово. Ти клята мавпочка. Єдина надія, що він теж десь сюди підійде, так. Вони ще ж, бачите, вони очкують, у них є перевага і кількісна, так, що називається. Та й якісна, певно, що теж, бо у них безкінечні набої, не те, що в мене.
На, получай!
Ой, він мене майже йобнув. Ви собі таке уявляєте, хлоп'ятоньки. Блять, і аптечки ж у нього, звісно, немає. Блять, чого у вас ні в кого немає аптечки, придурки? Бісите. Знову десь є якийсь один ворог. Ні, ну це просто піздець, ну блять. Угу. Це останній, я вже сподіваюся. Ну ні, ну серйозно, блять, це не смішно. Ще двоє, йобнутися, блять. Просто йобнутися, ще двоє чуваків. Так, ще один чувак, ну це ми непогано впорались, треба зберегтись. Просто ж теж бачите, який прикол, ти тут не побіжиш марафоном, тому що вони можуть бути на горі, вони можуть бути там, вони можуть бути сями, типу ти бігтимеш, так? І типу ти бігтимеш... Бля, де він, де він хекає?
Захеканий мудило.
Я десь чую, як він хекає, але я його не бачу. А, все.
Ну так, і ти просто, я ж кажу, побіжиш, а вони тебе тупо розстріляють, ти, ти, ну, ти тупо не добіжиш. Так, а де той останній чувак? Я ще ж тут когось вбивав? Але кого я, де я вбивав? Бляха, загубив. Мені ж зараз треба реально всіх обшуковувати, ви самі розумієте, так? Ну, але то вже таке. Так, тут пусто. Ну, я ж кажу, єдине, єдине, на що можна сподіватися, що, можливо, вже цих ворогів не дуже багато. О, ну в цього хоч ковбаса була, ну хоч так. Це, це теж, типу, як аптечка, так?
Так, так.
Е, не дуже потужна, але лікує. Ну так, реально лишається сподіватися просто банально, що кінцівка вже десь поряд, бо я просто задовбався вже їх реально вбивати. Просто я реально хотів за минулий випуск все закінчити, розумієте? І... А як же тут закінчиш? Ну от знову троє ворогів. Ну, ну, блядь, ми з минулого випуску, з поза, з поза, з поза минулого випуску ми займаємося одним і тим самим. Вбиваємо мобіл. Ну от серйозно. А, там ще хтось із цією снайперкою крутою. Граната хуй зна де підірвалася. Взагалі, походу, накоцнула цих чуваків, але мене вбило. Це щось неймовірне. Там десь придурок з цією снайперкою, я його щось... О, у цього хороші набої були. Я його не дуже бачу. Це, це ще оця хуйня труситься, ти не можеш стріляти, бо ну як ти будеш стріляти, коли воно труситься, так? Це ж нереал. О, ну, принаймні, у них непогані ресурси почали падати, те, що мені потрібно. Так, а як ти тут закінчиш, коли тут, блядь, безкінечні чуваки, так? А я реально вже думав, ну, блін, ви, закінчу випуск, нехай він буде довший, так, типу, але я його вже закінчу. І, типу, все. Так, але я його вже закінчу і, типу, все. А тут, блядь, як ти його закінчиш? Та й в мене вже є побоювання, що я і в цьому випуску не встигну закінчити, так? Це взагалі буде прикол, ну реально, подивіться. Їх знову, я, я вже хуй знаю, вон знову, до речі, захований це екзоскелет. Ну, екзоскелет, до речі, теж така штука, це як, як і ця, як і гаус гармата. Воно начебто прикольне, але начебто хуйня, так? Бо гаус гармата, до неї важко знайти набої, в неї дуже погана скорострільність. І в той же час, якщо ти стріляєш в корпус, то вона теж не вбиває з одного пострілу. І екзоскелет те саме, тобто якщо тебе впритул розстрілюють, то по суті він тебе ніяк не рятує. Тебе все одно дуже швидко зливають. Наприклад, в усьому я теж, ну, нормально себе почуваю, так, але в ньому можна бігати.
Розумієте, в чому при... прикол? Блять, вас там реально просто безкінечно, так, чувак, я так зрозумів? Це просто піздець. Ну, принаймні набоїв не збираємо. Тут навіть не можна зупинитися і поговорити пару секунд. Ну того снайпера я, походу, ніяк не зніму, він десь дуже далеко. Він десь дуже далеко, я його банально, мабуть, не дістану навіть з цієї зброї. Тому тут тільки бігти марафоном. Хоча... От я ж кажу, ось це ось блядство, ось, і от я стріляю в довбойоба, а воно, а воно оце от хуйньою оце починає маятися, так? Оце от трусіння, блядь. А ні, я його таки зняв, прикиньте. Але він там не один, блядь. Ну це... Ну от і знову я зараз застрягну, бо я їбу, наприклад, як мені потрапити тоді, туди, куди мені потрібно. Я хоч правильно йду, неправильно. Що я бігти не можу? Мені щось здається, що туди, якщо піти, то я, може я кудись вийду. Ось там, чи то мені здається. Ні, мені, походу, тільки так здається. Ну це трошки, блядь, я ж кажу, мене, мене кінцівка цієї гри реально бісить, от чесно. Я не знаю чого, просто реально бісить. Так, отже, снайпер, так? От, блядь, ну вони її затягнули настільки, наскільки тільки можна затягнути. Тобто я маю, блядь, кожен раз, як воно труситься, чекати. Я маю вбити сто п'ятсот чуваків, блядь. Я маю ще видивлятися, а як саме мені йти, так? Тобто, ну, ну це бред. Гівно ця ГПшка, я ж кажу, бачите, блядь, ну, реально, гівно. Я хуй знає, з якої відстані воно дістає тільки. Слава ти, господи, блядь. Там ще ж десь має бути довбойоб. От мені треба, походу, туди. Як мені, блядь, туди потрапити? Я хуй його знаю. Ну, наприклад, я піду зараз сюди, ну. Окей. А, о, ага. Тобто, типу, є одна правильна дорога, розумієте, типу, от котрою я маю йти. Якщо я піду... Це, блядь, пізда нахуй. Якщо я піду хоч трошки не так, розумієте, типу, хоч, хоча б там трошки я якось не так піду, все, це вже все до пізди. Тобто це вже буде неправильна дорога і все.
От хулі він, блядь, не помирає, от, от поясніть мені, він, типу, його не можна там дістати, коли він за цією загородою стоїть, чи що, блядь? Багато бредовеньких моментів, блядь. А, і то, знову, ну от, одна правильна дорога, так, а куди мені зараз? Це мені зараз треба стрибати, типу, так? Так, зацепило тебе, блядь. Їбать, тебе чіпляє, блядь, по сто разів тебе треба чіпляти, я так зрозумів, так, щоб убити, блядь. Їбать, копать, нахуй. Бля, в мене вже набою нема, п'ять набоїв лишилося вже в ГПшці. Блядь, який же це піздець, а? Так, вони ще й з РПГшками. Ну, тут, тут, коротше, вже марафоном, я зрозумів. Тобто навіть немає коли вже, по суті, збирати чуваків. Так, треба просто одразу тупо зйобуватись і все. Тобто виходить, що взагалі, якби я зробив, типу, як? Їбать, нього що, нахуй, самонаводящіся оці ракети, чи що? Як він отак от влучає? З РПГ взагалі дуже важко влучити, блядь, особливо в цій грі, так, щоб прямо в чувака. Він якось прямо тачдауни якісь хуярить, блядь, це піздець. Так, якщо б я пішов би неправильною кінцівкою, тобто до виконувача бажань напряму, так, я б уже давно закінчив би цю гру. Те саме, якщо я б сказав би так, але якщо ти йдеш правильною кінцівкою, ну це просто піздець. Прикол в тому, що правильну кінцівку тобі просто не хочеться проходити, от серйозно. От яке задоволення ти можеш від цього отримати? Яке задоволення від того, що ти робиш один і той самий геймплей, блядь. Я вже їх вбивав, цих чуваків, по дорозі до саркофагу, у саркофазі, потім там, потім ще ось тут. Блядь, ну нахера? Причому цей чувак, він один залишився, котрий мене оце вбиває, розумієте, в чому прикол? Та зашибьоте, блядь, я не, я не сумніваюсь, ти, ти, блядь, ти, ти майстер РПГшник, блядь. Я не здивуюся, якщо я за сьогодні не встигну пройти, я не здивуюся. Це, блядь, якийсь, сука, даунізм, блядь, нахуй, блядь. Як мені пройти цей момент? У мене нема... А, ну в мене є аптечка. А, так ось, у мене зараз було повний, повний запас здоров'я. До речі, як він мене зараз дістав? Дивіться, він стоїть там. Причому прикол вже в тому, що...
Єбать, та як він це робить? Вони тупо роблять неможливі речі, бо, блядь, тут з ер пе ге так ніхто не поцілить, ну ніхто, блядь. От якби бот був тут за перешкодою, а я стрельнув би туди, його б навіть не коцнуло, навіть один, один хп б не зняло. Так, я хуй знає, як він туди виліз, коротше, десь поза, поза мною, блядь, я не помітив, блядь, а його хуй звідти знімеш. Добігти я тупо банально, ну, я, я не зможу ніяк. Ну, бачите, тобто, ну, я не знаю, я хотів його якось перехитрити, я не знаю, щось якось зробити, я ніяк там не перебіжу. Блять, а може зі ствола спробувати його зняти? В мене ж виходило тих чуваків, блять, ну далеко, звичайно, відстань дуже далеко. Та ні, з пістолету ти його точно не знімеш. Ну це тільки якось бігти і тупо може в якийсь раз в мене вдасться. Просто тупо може якось у мене там з, з мільйонної спроби вийде, так? Хуй його знає з якої. Ну або просто, або, або нахуй, коротше, просто. Я, за... я оце, коротше, все, сьогодні буде останній випуск. Просто от. Якщо я не пройду, мені похуй, просто йдіть, коротше, і дивіться цей, як його, десь відео в інтернеті, що буде, коли ти кажеш ні, і подивіться кінцівку і все, мені похуй, я не буду це їбатися ще три часа. Крім того, що подовжили нецікавий геймплей, дебільний геймплей, нікому нахуй не потрібний, так, вони його подовжили максимально просто, блядь. Так ще же, блядь, так ще же, блядь, сука, оцей довбоєбізм у кінці хтось зробив. А як же мені тепер його зняти? А, так а це не варіант, що мені все одно зараз по цій драбині треба буде підійматися. Ну це хуйня, так. Мені все одно треба буде... Так він там ще й не один, блядь. Ну, походу, це єдиний варіант. Потім, потім я ж підіймуся, так, я потім підіймуся, це, мабуть, реально єдиний варіант, давайте спробуємо, я не знаю. Їбать, в мене ще й виходить, є всього десь три секунди, щоб його йобнути. Ви собі уявляєте такий прикол, блядь? Три, десь три секунди, блядь, поки він не вистрілив. Так а як я встигну, блядь, він тільки мене бачить, одразу поїхали, хуяк і ракета поїбало, блядь, як я встигну його йобнути, блядь, поясніть мені. Це тупо нереальний момент, це хіба що зараз виставити мінімальну, мінімальну, мінімальну складність, блядь, і все, я не бачу, як ще можна з ним якось впоратися, тупо, це нереальний чувак. Ну спробуємо з нашого цього автомату, я не знаю.
І, до речі, разок я в нього влучив. Та, блядь. Коротше, три спроби. Я кажу, три спроби. Зараз не дається. Я або беру мінімальний рівень складності, або взагалі йдіть нахуй, дивіться оте відео, блядь. Блядь, це, ну це довбоєбізм, я не знаю, що сказати. Мене, мене вже просто, блядь, я вже, я вже просто, я не знаю, як на це реагувати, блядь. Не буде зараз трясти, дебіл, блядь. Можна стріляти? Давайте почекаємо, щоб воно потрясло. Давайте почекаємо. Ну, в нас час є. Ну куди спішити? Такий класний, такий цікавий геймплей, блін. Навіщо нам спішити, так? Навіщо спішити закінчувати гру, коли так цікаво грається? Може мені треба буде ще вбити потім ще сто, сто мобів. Прикиньте, як буде круто, блядь. Ще сто мобів треба буде йобнути, блядь, та ти що? Я так кайфану від цього просто. Немає слів. Єдине, що зараз він стрельнув кудись туди. Якось навіть дивно було. Це, як, як це він так, так, блядь? Тобто взагалі хуй зна куди стрільнув. Ну давай, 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 давай. Блядь, я його йобнув, це піздец. Я його таки йобнув, блядь. Ну це, ну це прикол, конечно. Ой, блядь. Пішли, поки другий дебіл не взяв ту РПГ-ху, блядь. Ой, та пішли в пізду, блядь. Йопто, це кінцівка була. Ну і що ж там хоч за заставка?
Не знаю, правильно я вчинив чи ні. І, мабуть, ніколи не дізнаюся. Але я зробив вибір. Сподіваюся, він був правильним.
Угу. От така кінцівочка. Знову ж таки, я, мабуть, маю вибачитися за те, що мене побомбило, ну але, ну, блядь, ну, це просто піздець. Коротше кажучи, просто якщо ти хочеш іти цією правильною кінцівкою, тобі треба а, банально просто взяти з собою ще, або збирати з супротивників по дорозі ще набої до ГПшки, щоб у тебе було їх до хіра. І потім, коли, наприклад, там закінчаться, ти будеш тими ті, ті використовувати набої, та й все. Я не знаю, чи проходитиму я далі зараз а, Поклик Прип'яті, ну і ось ці ось, там, там ще дві частини, я забув їхні назви, ну ви зрозуміли, так? Бо прикол вже в чому, я буду брати новий П К у листопаді. А зараз, ну коли я буду заливати це відео, скоріш за все, вже буде десь кінець серпня. Тобто в нас буде, грубо кажучи, два місяці. Ну, нехай там два з гаком місяці на те, щоб пройти оту якусь частину Сталкеру. І я сумніваюся, ми цю проходили майже рік. Так, я розумію, що там це, це ще було момент, коли і світло часто вимикали, так, із цією русньою, і те, і се, і п'яте, десяте. І взагалі, якби можна, ну, більше часу приділяти летсплею Сталкера, так, наприклад, допройти Call of Cthulhu, і потім чисто Сталкера, чисто Сталкера. Але все одно, ну, я побоюся, що я навіть так все одно не встигну його пройти. І плюс я чув, що начебто бо розробники самі хочуть зробити ремастер усіх трьох частин, випустити, ну ніби була така чутка. І можливо, реально, давайте зараз просто пройдемо Call of Cthulhu, ще там якусь там маленьку гру, котру реально недовго проходити, так? Щось таке попроходимо. А в листопаді візьмемо новий П К і там уже будемо дивитися. Хоча, скоріш за все, ще подивимося, коли там буде дата виходу, начебто ж буде оцей фестиваль, чи Gamescom, чи який там, і на ньому начебто мають представити Stalker два і, можливо, вже скажуть дату виходу. Якщо вона буде там десь початок-кінець е- грудня, то тоді реально будемо вже чекати Stalker два і грати в нього, бо просто реально я боюся, що я не встигну пройти там Call of, Call of Pripyat чи щось таке, так, банально не встигну до моменту виходу Stalker два. І вже після Stalker два тоді, можливо, ще й ремастери пройдемо ось цих двох о, о, частин. Ну ось таке. Взагалі прикольно, взагалі мені чесно сподобалося його перепроходити, цього Сталкера.
Чесно, я отримав дуже багато задоволення в певні моменти, плюс відкрив для себе багато нових моментів, котрі я не знав, так, завдяки вам, дуже, дуже, до речі, вам дякую, бо це завдячуючи вам. Ви мені багато моментів підказали, особливо Сонро, реально дуже багато мені підказали певних моментів. Ну, єдине, що кінцівка. Кінцівка, звісно, мене не потішила, але в іншому, в іншому реально було дуже круто. Так, якби, ну і гра навіть зараз, навіть зараз, навіть через стільки років, навіть зараз в неї все одно прикольно грається. А, і Stalker два я буду частіше випускати. По-перше, я буду частіше, ну, у мене буде кращий П К, я зможу швидше його обробляти, все це відео. Ну, як все одно я не зможу відео в день заливати, одне відео в один день, так? Скоріш за все, це буде десь, можливо, три відео на тиждень, от щось, щось десь так. Ну, але все одно частіше, ніж я це зараз зроблю, бо зараз, здається, в мене максимально два відео на тиждень виходить. Ну, як правило, ще буває більше. <laughs> Вони тут ще й подяки різні виклали, прикольно. Та поживні обіди. Молодці, молодці. За всі ці подяки. Нікого не забули, як бачимо. Ну, коротше, от таке от, от таке от. Тобто не переживайте, Stalker два буде і будуть випуски виходити частіше. Ось, принаймні я на це сподіваюся. Реально, я забалакався, дуже довго балакаю, вже все я довів, що я хотів вам довести до вас. Я вам дуже вдячний всім тим, хто дивився цей плейліст, так, від початку і до кінця. До нових зустрічей, хлоп'ята. Побачимося в зоні у Сталкері два. <laughs> Так, давайте, бувайте.
Пішов ти нахуй разом зі своїм каналом.